Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Сьогодні пропоную розглянути ось такі рівняння. В їх зустрів в збірнику «Підготовка до З Н О ен ем те за попередні роки». Е, в розділі комбі-, елементи комбінаторики. Нагадаю, А позначалось розміщення, це комбінації. Давайте згадаємо, що таке розміщення, як його шукати. Да? Тобто у нас формула розміщення А з m елементів по n буде дорівнювати m факторіал поділити на m відняти n факторіал. І відповідно комбінації С з m елементів по n буде дорівнювати m факторіал, що ділиться на m відняти n факторіал помножити на n факторіал. Ось дві ключові е, формули, для яких буде достатньо для розв'язання першого та другого рівняння. Отже, почнемо з першого рівняння. У нас є м, розміщення по два елементи з х плюс два можливих елементів, і це дорівнює сто десять. Потрібно знайти х. Отже, почнемо. Пишемо А з х плюс два по два буде дорівнювати, відповідно, х плюс два факторіал поділити на х плюс два мінус два факторіал. Дорівнює х плюс два факторіал поділити, плюс два мінус два скоротиться, х факторіал. І це все буде дорівнювати сто десять за умовою задачі. Отже, давайте спростимо. Дивимося х факторіал і х плюс два. Х плюс два це трошечки більше, тобто ми х плюс два факторіал подамо через х факторіал, а саме це буде х факторіал помножити на х плюс один помножити на х плюс два, що ділиться на х факторіал, дорівнює сто десять. Х факторіал і х факторіал скорочуються, лишається х плюс один помножити на х плюс два. І це все дорівнює сто десять. Можна або дібрати, або розв'язати дане рівняння. Давайте розв'яжемо, розкриємо дужки. Х в квадраті плюс два х плюс один, тобто плюс три х, плюс два мінус сто десять дорівнює нулю. Х в квадраті додати три х відняти сто вісім дорівнює нулю. Отримали ось таке квадратне рівняння, яке можна розв'язати через дискримінант.
Тобто буде три в квадраті дев'ять, відняти чотири на один і на мінус сто вісім. Це буде дорівнювати дев'ять плюс чотириста тридцять два, тобто чотириста сорок один. Звідси ікс один та ікс два знайдемо. ікс один буде у нас мінус b, тобто мінус три. Відняти корінь з чотириста сорок одного, тобто двадцять один, поділити на два, помножити на один. Це буде дорівнювати мінус двадцять чотири на два, мінус дванадцять. А ікс два буде мінус три плюс двадцять один поділити на два, що множиться на один. В цьому випадку буде вісімнадцять других, тобто дев'ять. Мінус дванадцять ми відкидаємо, оскільки у нас е, кількість елементів не може бути від'ємною, тобто у нас в даному випадку підходить х дорівнює дев'яти. Тобто в першому рівнянні ось тут х дорівнює дев'ять. Тепер, відповідно, приступимо до другого рівняння. У нас це. Скористаємося формулою для е, перес, е, перестановки, вірніше комбінації, перепрошую. Тобто це буде дорівнювати х плюс два факторіал поділити на х плюс два мінус два факторіал і два факторіал. І це все буде дорівнювати за умовою задачі сорок п'ять. Отже, давайте спробуємо спростити х плюс два факторіал в чисельнику, в знаменнику х факторіал помножити на два факторіал дорівнює сорок п'ять. Х плюс два знову ж таки можна подати як х факторіал помножити на х плюс один і на х плюс два. Поділити на х факторіал, а два факторіал розпишемо як один помножити на два. Дорівнює сорок п'ять. Звідси х факторіал скорочується, лишається х плюс один, що множиться на х плюс два, дорівнює дев'яносто. Я двійку переніс вправо. Розкриваємо дужки, зводимо подібні х в квадраті. Далі додати два х, додати х буде додати три х, додати два, мінус дев'яносто дорівнює нулю. Отже, х в квадраті плюс три х мінус вісімдесят вісім дорівнює нулю.
Розв'яжемо наше квадратне рівняння через дискримінант. У нас виходить дев'ять, відняти чотири помножити на один і на мінус вісімдесят вісім, тобто дорівнює дев'ять плюс чотири на вісімдесят вісім, це буде триста двадцять і ще тридцять два, триста п'ятдесят два, тобто плюс дев'ять, триста шістдесят один. Отже, ікс один та ікс два, відповідно, мінус b, тобто мінус три, відняти корінь з триста шістдесят одного, це у нас дев'ятнадцять, поділити на два, що множиться на один, тобто отримаємо мінус двадцять два поділити на два мінус одинадцять, і ікс два знову мінус три плюс дев'ятнадцять поділити на два. Отримаємо шістнадцять других, тобто вісім. Знову ж таки, оскільки е, х це в нас кількість якихось елементів, тобто мінус одинадцять це знову таки сторонній корінь, отже х дорівнює вісім. Тобто в другому рівнянні цьому х дорівнює восьми. Дякую за увагу. Надіюсь, відео вам було корисним. Чекаю ваші коментарі та вподобайки.